Вітаю! Сьогодні ми займемося нашими стегнами. Лягайте на спину. Вкладайтесь так, щоб верхня частина тазу лягла подалі від голови, а ребра спини приблизились навпаки поближче до голови. Піймайте контакт із своїм диханням. Помічайте, як на кожен вдих куприк розпрямляється, на кожен видих підкручується і рухається до лобкової кістки. І з видихом підтягніть праву ногу до себе. Відпустіть живіт вниз до попереку, утримуйте праву сторону попереку притиснутою до підлоги. Розімніть стопу, покрутіть в одну сторону, в іншу і на себе від себе. Поміняйте положення ніг і з видихом підтягніть до себе ліву ногу. Розпряміть ліву сторону попереку і заглиблюйте ліву сторону живота. Починайте рухати стопою, кола в іншу сторону.
На себе від себе. Відпустіть ліву ногу вниз, покладіть праву ногу перед лівою в положення четвірки. І з видихом підтягніть ноги до себе. Зі вдихом знову поставте ліву стопу на підлогу. Повторіть на видих до себе, вдих, розслабляйте. І на наступний раз затримайтесь. Захопіться руками за гомілку або за стегно. Праве стегно крутиться назовні. Права стопа натягнута на себе. Пробуйте зберігати симетричність тазу, не помічайте, що ви рівномірно на правій та на лівій стороні тазу. Живіт глибокий та пустий. Залишайтесь в позі і помічайте, як поступово ви можете трохи глибше зайти в цю позу. Відпустіть цю сторону, покладіть іншу ногу перед собою, виконайте два в динаміці. На видих підтягуйте ноги до себе, на вдих опускайте. І на третій раз затримайтесь в статичному положенні. В цій позі також слідкуйте за тим, щоб ваша шия і плечі були в зручному положенні. Якщо у вас виникає надмірний прогин в шийному відділі і ви відчуваєте дискомфорт в зоні потилиці, то краще покладіть невелику подушку або велику подушку, яка вам потрібна для того, щоб забезпечити комфорт в цій зоні.
Відпускайте позу, поверніться через бік, сідайте. Перехрестіть ноги до сукхасани, звільніть сідниці назад, залишіться на сідальних пагорбах. Зі вдихом потягніться за руками вгору, піднімаючи рівномірно всі сторони грудної клітини вгору. Відштовхніть ногами підлогу зверху вниз. І з видихом нахиляйтесь вперед і вниз. Спочатку зіпріться на руки і відчуйте руки своїми опорами. Поступово розгладжуючи задню поверхню тіла, опускайтесь до підлоги. Живіт від підлоги піднімається, грудина направляється до підборіддя, зона задніх ребер залишається широкою. Поступово заглиблюйтесь в позі, але помічайте, що ваші сідальні пагорби продовжують залишатися на підлозі, відштовхувати вас вгору до голови. Потягніться трошки лівіше. Права рука рухається далі, ніж ліва. Тримайте висоти боків більш-менш на одному рівні. Потягніться в іншу сторону. В правому боці не має виникати дискомфорту, він так само широкий, як і лівий.
Шия продовження хребта. Відштовхніть ногами підлогу зверху вниз. І ще потягніться вперед перед собою. Помічайте, наскільки ви можете глибше зайти в позу уже після довгого утримання. І потихеньку піднімайтесь. Розпряміть ноги перед собою та поміняйте перехрест ніг на незручний. Звільніть сідниці назад, заглиблюйте пахи і потягніться за руками вгору на вдих. Відштовхніть ногами підлогу зверху вниз. Направте коліна в підлогу. І з видихом нахиляйтесь. Відштовхуйте ногами підлогу вниз і від себе. Це буде заглиблювати вашу позу. Помічайте умовне розділення між тазом та ногами у пахових складках. І в них виконуйте рух. Таз нахиляється вперед, а стегна крутяться назовні. Зовнішні сторони стегон трошки сильніше притискаються до підлоги. Вдихаючи, розпрямляйте хребет, витягуйтесь більше до голови. Видихаючи, розслабляйтесь, заглиблюйтесь і опускайте трохи шию. Зараз потягніться знову лівіше. Права рука виходить трохи далі, ніж ліва. Вдих, куприк розпрямляється. Поміняйте сторону. Продовжуйте відштовхувати ногами підлогу вниз і від себе. Це буде вас зберігати на сідальних пагорбах і не дозволить перекотитися на стегна. І ще раз витягніться вперед. Відчувайте довжини боків, продовжуйте лівий бік до лівої пахви, правий бік до правої.
Відштовхуйтесь руками і поступово сідайте. Розпряміть ноги перед собою, зробіть декілька довільних рухів. І тепер сідайте зручно в сукхасану. Закривайте очі, відпустіть плечі в лікті, помітьте положення голови над тазом. Наново відчуйте контакт між диханням і тілом. Вдихаючи, помічайте ширину всередині тазу. Розслабте м'язи обличчя. Розслабте щелепи та направте центри очей до потилиці. Поєднайте руки в жест намасте. І я вам вдячна за цю коротку практику. І до зустрічі в наступних тренуваннях. Намасте!